Доброго дня, мої дорогі колеги, дуже рада вас вітати. Сьогодні покажу вам практичний воркшоп, який в записі 10 варіантів Reels за допомогою Canva. Причому не просто варіанти Reels, а реально ось тут є шаблони всіх варіантів Reels, які можна зробити в Canva. І для вас велика перевага, що ви можете взяти цей шаблон і використати, змінивши просто свій текст і своє відео, або навіть без відео, тому що тут деякі є текстові, ну тобто суто текстові Reels. І ви можете просто змінити свій текст. Тому оці шаблони для початку це прям дуже класно, коли у вас ще, знаєте, нема свого єдиного стилю. От тоді це дуже класно, такі шаблони. Звичайно, чим частіше ви будете робити Reels, у вас вже буде вироблятися цей єдиний стиль, але початок це класно. Далі, ось тут можна подивитись, власне, сам запис воркшопу. Хочу вам сказати, що він триває 2 години, і ми реально 2 години дуже активно, дуже активно працювали. Я навіть пам'ятаю, колеги писали, що настільки насичений воркшоп, що таке, як тренування в спортзалі. Там навіть будуть казати це колеги. Фактично, я вас тут навчаю працювати з відео в Canva, коли не потрібно ніяких додаткових програм, додаткових напрацювань, а реально працювати в Canva. І тут є кілька моментів із чатом GPT, де брати текст для роботи. І, власне, як налаштувати час, як все налаштувати у відео, щоб це все було естетично і гарно. Ви можете побачити ось тут, які класні шаблони в мене вийшли, які класні взагалі роботи ми робили. Ми 2 години прям дуже активно працювали. Reels зараз є дуже популярними, Reels зараз просувають органічну сторіночку, але їх також потрібно робити правильно, і також тригери важливі, важливо естетично, важливо правильно їх зробити Reels. І, власне, про це я також тут розказую. Загалом, якщо ви 2 години за мною повторите ці дії, які я робила, впевнена, ви будете вміти робити Reels, такі як я. І ще у вас є шаблони, якщо ви захочете повторити будь-який Reels, без проблем робіть. Також додатково я даю уроки по Canva. У мене є цілий великий курс по Canva для блогерів. Внизу також прикріплю покликання, якщо ви хочете. Дуже класний саме для блогерів-експертів. Ці уроки безкоштовно, подивіться, вони реально дуже класні. І традиційно в кожному із своїх інтерактивних конспектів у мене є ось такі чудові подаруночки і інформація про автора. Як використати цей конспект? Нам потрібно натиснути три крапочки, ми вибираємо дублювати, і коли ми продублювали цей конспект, в нас в В бібліотеці ми його можемо використовувати, але найкраще, якщо ви ось так візьмете на зірочку і просто збережете його собі в закладочки. А ще якщо зробите папочку, то будете взагалі супер. Дуже рекомендую для тих, хто хоче навчитися працювати з відео в Canva, вартість 250 гривень, покликання для отримання в коментарях. А ще я дуже дякую вам, що ви додивились відео до кінця. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, якщо напишете коментар, мені буде надзвичайно приємно. Дякую, дякую, дякую. Приєднуйтесь в мій Telegram канал, приєднуйтесь в мій інстаграм. Дуже багато цінної і корисної інформації для блогерів-експертів. Дякую.